Через 200 років династіями. А чому ці бандити за 5 років набрали кілька мільярдів і тепер пробують їх нам підкладати в голову через засоби масової інформації, нас надурювати? Нам потрібна чесна країна. Давайте ще раз нагадаємо. Людям воду, бандитам
Какие-то левые. Второй раз их вижу. Что за левые, непонятно. А хто лідер вашого блоку, вибачте, будь ласка? Не підскажете? А хто лідер вашого блоку? Підскажіть, будь ласка. Лідер вашого блоку хто? Ну, блоку лівих сил.
Україна.
Ні, я зрозумів. А людина є? Зрозумів. Вибачте, а ви знаєте лідеру блоку лівих сил? Я зрозумів. А ви знаєте лідера блоку лівих сил?
Мы пришли вот с одной целью.
Розказувати, що ви думаєте. Він же ж не розкаже, що він думає. Він ходить і.
Ні, ну я просто хочу спитати, я.
Мы все пришли с одной целью.
Ні, це я знаю.
А ми хочемо, чого ви прийшли?
І це я знаю, я показати правду.
А ви чого прийшли? Ви чого прийшли?
Я показати правду.
А чого ви прийшли?
Я показати правду.
А ми теж, да. А чого ви всіх запитуєте?
Ну я просто, вони стоять з прапорами.
Я вам кажу, ви такі злі, ви злі. Ми завжди були за свободу.
Я злий.